Компостер чи компостний ящик. Таку ємкість для компосту можна легко виготовити самостійно. Раніше ми зберігали компост у спеціальній компостній ямі. Діставати перегній з ями було дуже незручно і трудомістко. Деякі господарі виготовляють стаціонарні компостери з блоків, мало не на фундаменті. А тут не те, що фундамент, і дна практично ніякого немає, дном служить гола земля. Тобто в компост з ґрунту зможуть легко заповзати різні корисні комахи, хробаки та бактерії, які допомагають переробляти компост. На виготовлення такого компостеру у мене пішло всього 3 години. Для цього я взяла 4 метри оцинкованої сітки висотою 1 метр, 2 штуки ізоляції для труб діаметром 46 мм і довжиною 2 метра, чорне агроволокно розміром 1,5 на 4 метра і в'язальний дріт 0,8 мм. Також мені знадобилися канцелярські зажими та кусачки для дрота. Спочатку з'єдную сітку в круг, так щоб права і ліва сторона трохи находили одна на одну, і щоб співпадали ячейки. Зверху і знизу фіксую сітку канцелярськими зажимами, щоб сітка трималася рівно і не з'їжджала, коли я буду скручувати її дротом. За допомогою кусачок ділю в'язальний дріт на відрізки 6-7 см. Тепер цими відрізками дроту з'єдную сітку. Верх сітки має гострі кінці, які можуть поранити, тому їх треба закрити ізоляцією для труб. Розрізаю ізоляційні трубки гострим ножем. Тепер надіваю ізоляцію на гострий край. Лишній відрізок обрізаю ножем. Тепер накидаю агроволокно, так, щоб довга сторона була всередині круга і трохи лягала на землю. Розправляю тканину держаком сапки, і компостер вже готовий до прийому компосту. Напишіть в коментарях, чи сподобалася вам така ідея створення компостної ємкості. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.